Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про справжню причину, чому варто пити лимонну воду щодня. Більшість людей навіть не здогадуються про її справжні переваги, а вони насправді вражаючі. Давайте розберемося. один. Зменшення жирової печінки. Фітонутрієнти з лимона здатні допомогти при жировій хворобі печінки – хепатік стеатозіс. Вони розщеплюють надлишковий жир у печінці. Також цьому сприяють очищені жовчні солі, холін і низьковуглеводна кетогенна дієта. А лимонна вода може додатково прискорити процес. два. Зниження рівня холестерину. Лимонна вода стимулює вироблення та відтік жовчі. Це допомагає зменшити застій і вивести надлишковий холестерин із печінки та жовчного міхура. три. Допомога у схудненні. Лимонна вода не спалює жир напряму, але може допомогти опосередковано. Її фітонутрієнти знижують рівень цукру в крові та підвищену чутливість до інсуліну, а це означає, що рівень інсуліну падає, а без зниження інсуліну жирові клітини фізично не можуть зменшуватися. Четвертий. Антивіковий ефект. Досліди на тваринах показали, що регулярне споживання лимонної води може подовжити життя і підтримати здоров'я мікробіому, корисних бактерій у кишечнику. П'ятий. Антираковий ефект. Не йдеться про лікування раку, але у лабораторних дослідженнях деякі фітонутрієнти з лимонної води знищували злоякісні клітини раку язика, легень і товстої кишки. Шосте. Профілактика каменів у нирках. Цитрат у лимонному соці зв'язується з оксалатами, з яких утворюються найпоширеніші камені в нирках – кальцій оксалатні. Тому людям, схильним до каменеутворення, радять вживати від половини до цілого склянки лимонного соку щодня. сім. Джерело вітаміну С. Але тільки якщо це сік зі свіжого лимона, а не з пляшки. При пастеризації вітамін С руйнується від тепла.
Один лимон містить близько тридцяти однієї міліграма вітаміну С, майже половину добової норми. Вітамін С потрібен для імунітету, запобігає кровоточивості ясен, зміцнює судини, бере участь у синтезі колагену. вісім. Додаткові переваги фітонутрієнтів. Вони покращують стан при варикозі, геморої, проблемах із циркуляцією, мають антибактеріальні, противірусні та протигрибкові властивості. Один із фітонутрієнтів навіть вивчають як можливий засіб проти хвороби Альцгеймера. Тож додавайте лимон у воду щодня. Найкраще – сік з одного свіжого лимона. Можна поєднувати з яблучним оцтом для ще більшого ефекту.